Велике.
Угу.
Ух тишка, диви. Дивіться, я думаю, що це лев. Невже це третій? Всім вітання, камради, пошуківці, також глядачі мого каналу. Сьогодні вирушив на пошуки, зараз я в Русі, тут по польових дорогах проїжджаю. От. Поїхав трошечки в розвідку, але на здивування всі місця пусті. Тобто немає ні кераміки, взагалі якоїсь, ну хоча б ознаки того, що там хтось жив. Зараз ще заїду на кілька місць. Якщо там теж буде пусто, то заїдемо з вами на старі місця, де були завжди гарні результати. Так що так, якщо відео вийшло, то результати є, і щоб їх не пропустити, запрошую всіх до перегляду цього відео. Зайшов на поле, ось ямочка, і є сигнальчик ось такий перший на цьому полі. І це було дзеркальце. Дивіться, який був гарненький орнамент. Ну, звісно, на полі таку красу цілу знайти, мені здається, досить важко, тому що плугами воно все вбивається. Але класно, хоч елементик, але знайшли. Поверхневий сигнальчик водив піном, і ось бачите, навіть не довелось копати. Спиночка фібули. Останній раз ходив тут, коли в мене був гаус. Вот. І зараз після себе ходжу по своїх слідах і збираю знахідки. Якось так. Подивимося, чи буде у нас сьогодні ще щось цікавеньке. Такий був підозрілий сигнальчик, трошки відкинув ногою. Тут залізо. Колір. Могло щось маскувати. Подивимось. Сигнальчик такий 52 є. 52. Сьогодні вітер такий сильний. Ось ще сильний. Ух ти. Це у нас з вами спинка фібули. Ще одна. Ось так. А залізо маскувало його. Якщо я тут ходив з голіафом, я ходив з голіафом, то зрозуміло, що я її і не вичепив. Ось так. Йдемо далі. Так, продовжуємо шукати. Такий сигнальчик 41. Подивимося, що воно.
Щось поверхневе. До речі, поле не засіяне, це самосів. Тут, бачите, його ще навіть не готували до посіву. Так що тут все ок. А ось. Дивіться, ще одна спиночка фібули. Ось так. Цікаво, скільки ми їх сьогодні знайдемо. Так, щось маю. Сигнальчик був досить глибокий. Дивіться, я думаю, що це лемес. Лемесний динарик. О, дивимося. Так. Це він. Правда, що весь в таких наростах. Зараз терти я його не буду. Якщо вийде в мене гарненько почистити, і там рельєф збережений, я думаю, що збережений. От, то я вам потім фоточку вже зроблю і покажу чистенького, гарненького. Навіть не сподівався, якщо чесно. Не сподівався. Класно? Класно. 85 навіть копати не буду. Якщо не пеніцилін, то щось має бути хороше. Ух, дивіться, щось проблиснуло. А ну, це те, про що я думаю? Чи ні? Так, дивіться. Він прямо зверху лежав. Ух, зараз розвернусь. Покажу вам його близенько. Дивіться, він сухенький. Зверху лежав, але такий затертий, що шкода, шкода. Але ця сторона, бачите, така гарненька. Має рельєф. От знову нам вітер заважає сьогодні копати. От. Ну, якби копати не дуже заважає, а от знімати заважає. Ну що, йдемо? Шукаємо далі. Зачот, це вже другий. Щось маємо в цій грудці. А що? Навіть не знаю.
Ух ти, дивіться. Це шматок якоїсь прикраси. Ось. Дивіться. Чи це срібло, чи ні? А ну, спробуємо трошечки потерти. Ну, в будь-якому випадку це щось від чогось. Не знаю, чи це по ЧК, але якийсь був виріб. Так що такі справи. Так, ніяк не можу вибити сигнальчик, такий він досить хороший. Б'є 70, але не знаю. Здається, звідси бачу. Дивіться, щось кругленьке. Невже це третій? Невже це третій? Уф. Дивіться. Клас. Але слухайте, це лімесний. Другий лімесний. Цікаво. А де срібні? Один срібний є. І два лімесних. Ну класно. Зачот. <laughs> Так. По-іншому не можу показати, бо вітер сильно дує. Тому тільки так сьогодні. Йдемо, шукаємо. Настрій піднімається. Може, ще щось буде файне у нас сьогодні. Відвернувся від вітру, спіймав сигнальчик. 61. Показує, будемо дивитись. Опа. Ох, вітерець. Ага, ось щось є, дивіться. Щось їхнє, це точно. А що, якраз якась бронза. Бачите, якась бронза. Але що було, вже навряд чи дізнаємось. Є сигнальчик 62 бив. А що там є? Подивимося разом вже.
Ось. Що це? Дивіться, який оплавок великий. Вирішив трошки пройтися тут по цілині. Тут колись були радянські, ранньорадянські хати, а це городики. У мене знахідка, такий сигнальчик був приємний. Бив 85, думав, якась може велика монета чи ще щось. Але ні, показую, поки мокренька, показую. Дивіться. Я щось думаю, що це срібло. Звісно, що воно радянське, але провідняється білий метал. Треба буде його почистити. Але щось думаю, що це срібло. Наче як. О, ну, терти не буду. Тут така ямочка була. О, тут взагалі цікаві місця. Тут, куди не всунь лопату, крізь хрустить кераміка. Але знахідок по ЧК не зовсім багато, бо цілі мілкі. А бачите, яка трава. Хоч стара і засохла, і тільки лізить молоденька, але все одно вона заважає. Все, трошечки відмив монетку. Це у нас 10 копійок, 1924 рік. А задню частинку, бачите, не вийшло. Усім вітання! Це вже другий день наших пошуків. Сьогодні з батьком виїхали. Зараз трошки перекусимо. У нас обідній час. До обіду ходили в лісі. Знахідок не було. Батько взяв піцу, мама приготувала. <laughs> Зараз покажу, що в нас вийшло знайти, коли ми вийшли на поля. Ось, якщо по знахідках, то ось такі 10 копійок у нас. 1906 рік. Це вже пізній царизм. Бачите, плугом або дисками зачепили. І ось таке маленьке вістря по скіфах знайшли. Ось такі знахідки. Пообідаємо трошки, наберемо сил і будемо далі шукати. Підкріпилися, але дивіться, почали шукати піном і вискакує нам щось цікавеньке. Я так думаю. Да, точно. Шкода, що не ціла, але могла бути їхня сережка скіфська. От, шкода. Але класна така патина, гарна. Пальчик 37.
Посередине?
Да.
Такая мягкая земля.
Да, переорана.
Вообще.
Ще добре, що не засіяна.
Ага.
29, 30 такий. Щось може бути невелике.
Ось. Оу, наконечник, диви.
О,
Клас. І диви, який маленький. І він трошки інакший. Диви, який гарний.
Ага, да.
Ось. То я батькові показував, та й вам зараз покажу. <laughs> Ось так, вийшли на новеньке місце. Да, гарненький, гарненький. Так, маємо знахідку. Ось тут щось є зелене. Ось тут. Зараз спробуємо. Ого! Щось велике. Спробуємо ножичком підковернути тако. Щось бронзове. Бачиш?
Клас.
Бо нам тільки проволока достається останніми днями.
Ножичек.
Я не знаю. Щось велике. А що це таке?
Нічого себе.
Це слухай, ну це щось прям їхнє скіфське. Схоже, як на заготовку якусь. Диви. Я думав, що це, знаєш, як типу вістря якесь, але це не вістря. Дивіться, яка бронза, просто патина бомбезна. Ти що, ти що? І що це таке могло бути?
Дело в том, что, видишь, тут сплюснуто.
Ну да. Ну і грані є певні. Тут грані, тут грані, кльопане.
Да.
Кльопане воно. Бачиш?
А, да.
Це щось мало бути. Ладно.
Сейчас, подожди.
Ну бронза, бронза, стара бронза. Клас. Добре, що не зачепили її.
А.
Дивіться, у нас ще одна монетка. Ось я, бачиш. Слухай, так глибоко лежала.
Ну.
Прям вообще.
Ага.
На який раз ми витягнули її.
Интересно, что
Я думаю, що радянщина якась, ось, бачиш.
Ага. Да.
20 копійок, 1946 рік.